І маємо плюс 1124 знешкоджених окупантів за минулу добу. Загалом від початку повномасштабної агресії Московії проти України не становлять загрози вже 465 тисяч 54 загарбники. Завчора також на металобрухт відправлено 6 танків, 14 бойових броньованих машин, 38 артилерійських систем, 3 засоби ППО, 41 одиниця автомобільної, військової та спеціальної техніки. Наші ППО своєю чергою приземлили 24 безпілотники оперативно-тактичного рівня ворога та ще 5 крилатих ракет окупантів. За Часів Яр точаться активні бої, а те, що російська пропаганда вказує на солдатів окупаційних військ, які нібито гуляють населеним пунктом, брехня, повідомив командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» Юрій Федоренко. На поточний момент Часів Яр повністю утримується силами оборони, окупантів у населеному пункті немає. Паралельно противник штурмує у напрямку Іванівського, Кліщіївки і Андріївського, намагаючись вирівняти лінію бойового зіткнення, але також тактичних успіхів на полі бою не мав. У той же час речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин повідомляє, що російська армія намагається взяти Часів Яр в оперативне оточення. Зацитую далі його слова. Вони за всяку ціну намагаються взяти село Іванівське і околиці Богданівки, щоб зайти до Часового Яру. Активно штурмують ці два населені пункти, щоб взяти в кліщі Часів Яр. Проте за останні 7 днів ворог не мав успіхів. І ЗМІ показали наслідки удару кабами по промисловому об'єкту в Сумах. Усередині промислового об'єкту пошкоджене обладнання, пробитий дах та стіни. Також від вибухової хвилі вибиті вікна у будівлях поруч.